Всім добрий ранок. Дивіться, як у нас тут. Бачите, водопад появився. Маленький, але з'явився, тому що від вчорашнього дня дощ паде. І ось він уже є. А я стою на зупинці, чекаю автобус. Їду в Мендрізіо по справах. Єва лишилася з Дімою. Потім він поїде, коли я приїду. От, маємо сьогодні багато справ. Діма на Таволіно поїде. Якщо буде можливість, то я вам покажу, що він принесе. Ось гори засніжені. Ну, коротше, я звикаю. У мене білета нема, але в автобусі мали би мені продати білет. Якщо ні, то на станції куплю вже. Подивимося, потім вам розкажу. Я вже приїхала, от. Купила собі ще щітку для волосся, то Євуся забрала. Піднімай. Пластилін їй купила, вона бавиться. От різні гачки, скотч двосторонній. І тут не було цих йоршиків до унітазу, то купила дві штуки у два туалети. Ось такі міні-покупочки. Відкривай, відкривай. Зараз будемо клеїти гачки, та? Всюди, де нам потрібно. Попробуємо, чи вони міцні. Так, доця? У нас такий дощ. А ти бачила, який водоспад? Такий водопад уже в два рази більший, ніж був. Ну, нам його тепер краще видно з вікна. Класно. Потім буде ще більший. Трошки вам хочу показати, що ми тут зробили. Поставили оту вішалку, поки нема ще цих меблів, поки не купили. От вже майже все заставила. Тут лишила місце, тому що лишається багато коробок, їх треба розшити і десь скласти. То складемо їх тут. І ось там під ліжком багато коробок. Бачите, що робиться. Розбираю помалу, розбираю. Ось, трошки там, трошки там. Наклеїли гачки. Ну, це поставили в коридорі, так як у нас там стояло. Гачків трошки наклеїла, де треба. А Діма повісив штору, а тут, коротше, нам не вистачає. Алло, привіт! Дивись, як ти вимастила шоколадом, ходи помиємося. І в нас тут є ось така шторка. Жалюзі. Ми її повішаємо отут. Все розкладаю. Алло, алло. І тут цей. Вже скільки місця звільнилося. Ходи мити личко. Помалу то все розцей. Зараз буду, бо там вся білизна, коцики, все-все. Зараз буду в дитячій це розкладати. В шафі. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть. Думаю, сьогодні так багато розгребу, бо я більше ніде не йду. Діма поїхав на Таволіну, зараз має вернутися. Ой, ти сховалася в шафу, так, ку-ку. І думаю, що багато чого я сьогодні розгребу.
От, бо вже, ну, цей хаос надоїв. Все, виключай. Швидкий огляд на таволіно, тому що нема де поставити, щоб гарно показати. Смачні помідори? Добре. Тобі треба волосся заколоти. Дивіться, тут креветки, булочки, грецький йогурт. Бачу моцареллу. До речі, оцю моцареллу, вона дуже смачна. Минулого разу тоді буфала. А, компанія, клас. Одну дали, то ми її з'їли, а цього разу дали дві. О, і два сира маскарпоне. О, це, я так розумію, коржі якісь. Що, котику? Ні, багато тобі помідорчиків не можна, їж то, що є. Тут ще такі черіки, виноград, салат. Ну от, банани.
Щас тобі тато дасть.
І ця. Ну, ви побачили.
Ай-яй-яй.
Я вже їй дала два чи три. Ну все, два і більше не можна. Хліб, вафлі. До речі, ці вафлі теж смачні. Доця, не можна тобі багато. Меренда. Їй не можна помідорчики, а вона їх дуже любить і просить. А в неї на них алергія. Що тут ще? А, шоколадка. Рис. Варення полуничне, моє улюблене. І це що? А, водичка якась вітамінна. Ось такий сьогодні таволіно дали. Дякуємо. Всім привіт. Я сьогодні знову прийшла прибирати. От, бачите, подивіться, що у нас з тим ламінатом. Оце тут стояло ліжко, подивіться. Оце такий прикол тут з ламінатом. Дивіться, просто, просто такий будиночок. От. І все. Отут було все вздуте. Зараз, а, воно таке. Ну, зараз уже тут тако, от, воно все так, ла-ла-ла. Танцювати можна. Ой, і отака от єрунда. Ми йому про це говорили ще рік тому. Подивіться, скільки нас тут нема? Нас нема тут від понеділка. Тобто ми в понеділок переїхали і дивіться, куди пішла пліснява. Ви просто гляньте. Тут стояв наш комод, ми його забрали, і пліснява пішла сюди до середини. Боже, як добре, що ми переїхали звідси. Я оцю плісняву мити не буду. Хай він прийде і побачить, що тут робиться. От, принципово не буду її мити. Йо-моє, подивіться.
Це капець. Ого. Добре, все, пішла я займатися прибиранням. Люди, дивіться, підняла оце ліжко, воно боком стояло. І тут дивіться, дивіться, яка пліснява тут також. Я просто в шоці. Я така щаслива, що ми вже тут не живемо. Ну, це слів нема. У нас там ми і готуємо, і батареї то включені, то виключені. Нічого не потіє, розумієте? Вообще вікна даже, ну. А тут, ну, просто кошмар. Просто жахіття. Знімаю я прощальне відео. Ми все помили по цей, бачите, навіть де були якісь плями. Замалювали. Ну, так нам сказали зробити цей. Ти? Тихенько. Цей, який, ну, коротше, приходив представник кантону. От, попросив, ми все зробили так, як він просив. То, що воно так виглядає, ну, то що ми можемо зробити? Обережно. Що там? Іди заховай цей. Доць, 2 хвилинки, йдемо додому. Четверте крісло є там в кладовці, тут чисто, аж сліпить. Аж сліпить, то дитинка наша їла ще м'яско, то цей. Хочу показати, що тут все. Що, котику? Як гарно, та, доць? Ну, тут нема смислу все відкривати, тут все пусто. От, бачите, пліснява є. Все на місці. Тут посуд, який тут був. Все є. Все чисто. Отам вже плакало вікно сьогодні. Ми не встигли прийти. Так, чистота, порядок. Донечка, оце треба поставити, будь ласка, в мамину сумку. Ану, біжи. Постав. Кухня у нас чистенька. Це я знімаю <laughs> не так вам, як собі, як хтось щось буде казати, не дай Боже. Все у нас гарно, все чисто. Так, кухня є. Ідемо, донечка. Зараз сміття викинемо, швабра моя. Туалет. Те, добре, твоя. Іди помий підлогу там в залі. Іди. Туалет я щойно прибрала, помила. Все також гарно, чистенько. Аж дві каплі. От, душову. Все помила. Ой, сонце сліпить. От. Коридор прибрала, зеркало помила. Так само зал. Так, показую. О, тут ще щось Діма наносив за ногами, треба прибрати тут. Ось. Так, тут тако, от, подивіться. Ну, от. Зараз це прекрасно видно. Тут також замалювали все, що нас попросили замалювати.
Ні? Ось. Це також на прощання. Щоб ніхто не казав, тут щось ми зробили. А цей кут аж мокрий, мокрий, його потрогати. Що, котику? Все, шафу помила, все помила. Що, донечка? На, тримай, пішли, покажемо ще, що в дитячій. В дитячій також все добре. Діма чогось всі вікна так повідкривав, щоб мене, хвору людину, заморозити. Ні, це ні, це тут. От. Холодильник я помила. Донечка, одну хвилинку тихенько. Вже йдемо додому. Холодильник я також все помила ще минулого разу. Сьогодні все гарно поскладала. Меблі ми принесли. Ще тут був такий кутик, ми його принесли. Так, ідемо. Там тато прийшов. Тато, візьми її на секунду на руки. Чи памперс їй поміняй. Так, тут теж все чисто, на балконі все чисто. Я тут навіть замітала. Ось.
Все, татко поміняє тобі памперсики.
Так, тут меблі є ці. Стоп! <laughs> Я знімаю відео, а ви... Тут також Діма позамальовував. Ну, все так, як вони казали. От. Ми зробили, правильно, Діма? В коридорі там де що бачили. І тут також все чисто, все гарно. Ну, не знаю. Ми тут не користувалися цією кімнатою, ну тільки складали тут. Ось і все. Все, папа, хата. Ми тут прожили рівно 2 роки без одного місяця. Отак. Додому забрали свою швабру, забрали свої віники, все. Там ще всі детерсиви внизу. Ну, миючі засоби, нагрузили коляску і йдемо. Нарешті це все закінчилося. Завтра на 9-ту ми маємо там бути, здати її вже, цю квартиру. Дивіться, який класний цей краєвид. Тут, там так засніжило. От зараз би з'їздити туди на Монте Дженерозо. От. І все. І з цією хатою ми вже розпетлялися, грубо кажучи. Тепер треба буде нашу все розкладати, шукати ті меблі, які нам не вистачає, і наводити там затишок і красу.